Доброго ранку. Ми вже з Чако прокинулися, лежимо. Чако тут коло мене літає, сидить на столику. Біля мене такий журнальний столик. Ще ранок. І в мене така, знаєте, розслабуха. Сьогодні понеділок. В деяких людей робочий день, ну, ми на роботу не ходимо. От. Сьогодні сонячна погода, гарна така. От мій красунчик заглядає коло мене. Чако, привітайся. Привітайся, скажи доброго ранку. Чако. Дивлюся відео. Він тут, як тут. Так, Чако? М? М. Чако. Так шкода, що він не розмовляє, а? Є ж попугаї, які розмовляють. Ну, ця порода, по-моєму, така, що можна навчити. Але, знаєте, час був, як кажуть, упущен. От. Ним ніхто не займався, і він не говорить, тільки чирікає. Отак. Ще може отак відвернутися, насупитися. М? Отак, так, так, знаєте. Так, знаєте, вроді як з-під лоба. Чако, я ж тебе не ображаю. Перебазувався. А? Любиш тут по мені походити, а? Подзьобати мене. Куда, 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 куда? <laughs> А? Він зараз може мене ще пощипати. О, думаєте, він такий мене лагідний папуга. Ні-ні, він шкодник.